У підпорядкуванні Магальської сільської ради знаходяться одразу чотири села – Магала, Остриця, Буда та Прут. Для семи з половиною тисяч їх мешканців румунська мова рідна. Її вивчають в школі, нею спілкуються в побуті.
Кожного дня я спілкуюся румунською мовою, бо я так народилася, моя мама спілкувалася зі мною румунською мовою. Але українська для мене теж рідна. Румунська має зручно мені спілкуватися, і думаю я румунською мовою.
І селяни, і депутати були за те, щоб румунська мова стала регіональною. Тому це питання винесли на сесію, яка відбулася ще в жовтні минулого року. тридцять два народних обранці прийняли відповідне рішення та вирішили поцікавитися і в громади з цього приводу.
Ми взяли, прийняли таке рішення дати по всім організаціям села на обговорення людей. І десятого березня у нас було, відбулася сходка села, на якій відбули всі з всіх чотирьох сіл Магальської сільської ради. І одноголосно було прийнято рішення вважати регіональну мову румунською.
Понад сімсот людей, які прийшли на сільські збори, погодились із пропозицією народних обранців. Останні ж, у свою чергу, переконують, після такого нововведення в житті громади фактично нічого не зміниться. Адже до цього мовні вподобання селян не обмежували. Та для людей основне – офіційне визнання.
Мы э, разговариваем в основном на румынском языке и будем впредь, наверное, будем разговаривать по румынскому языке. Так что мы румынский язык никому не отдадим.
Загалом на території Буковини проживає близько двадцяти відсотків румуномовного населення. Офіційно їй надали статус регіональної вже в понад десяти населених пунктах.
В Глибоцькому районі, наскільки нам відомо, це є чотири села, це є Йорданешти, Опришени, Сучевени та Волока. І в Сторожинецькому районі це є також два населені пункти, це село Чудей та село Нижні Петрівці. З останніх таких моментів це Магала.
Також румунська офіційно визнана регіональною в усіх селах Герцаївського району області, а це більше тридцяти тисяч людей. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.